Відкріпні посвідчення. Порядок видачі відкріпного посвідчення. Виборець, який вибуває за межі населеного пункту, де він включений до списку виборців, не раніше як за тридцять днів до дня виборів, може отримати відкріпне посвідчення. Для цього він особисто подає до дільничної виборчої комісії заяву про виключення зі списку виборців та видачу відкріпного посвідчення і паспорт. У заяві обов'язково вказується причина, через яку виборець не може проголосувати на дільниці за місцем проживання, та номер територіального виборчого округу чи закордонний виборчий округ, де виборець має намір проголосувати. Члени Д В К зобов'язані вказати виборцю номер територіального виборчого округу в місцевості, куди відбуває виборець. Вони вказують також і адресу відповідної окружної виборчої комісії. Відкріпне посвідчення видають два члени дільничної виборчої комісії. Вони заповнюють бланк відкріпного посвідчення і ставлять на ньому свої підписи. Виборець також підписує відкріпне посвідчення. Після цього проставляється відмітка про видачу відкріпного посвідчення на сторінці «Особливі відмітки» або на іншій вільній сторінці паспорта виборця. Члени Д В К підписуються і проставляють печатку Д В К. У списку виборців у графі «Підпис виборця за отримання виборчого бюлетеня на виборах народних депутатів» члени Д В К вказують номер виданого відкріпного посвідчення та дату видачі, а у графі «Примітки» проставляють свої підписи. Видача відкріпних посвідчень закінчується о двадцятій годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Порядок включення до списку виборців за відкріпним посвідченням. Виборець з відкріпним посвідченням не пізніше як о дванадцятій годині останньої суботи перед днем виборів має прибути до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу, вказаного у відкріпному посвідченні. Він подає документ з відміткою про видачу відкріпного посвідчення, паспорт, відкріпне посвідчення та заяву про включення його до списку виборців на одній із визначених для цього виборчих дільниць. Члени О В К включають його до списку виборців на виборчій дільниці, визначеній для голосування за відкріпними посвідченнями, і вказують точну адресу цієї дільниці виборцям для голосування за відкріпними посвідченнями. Якщо відкріпне посвідчення неналежно оформлене або записи у ньому не відповідають записам у паспорті, окружна виборча комісія відмовляє виборцю у включенні до списку.
Контроль за використанням відкріпних посвідчень. Після двадцятої години останньої перед днем голосування п'ятниці дільнична виборча комісія має на засіданні погасити невикористані бланки відкріпних посвідчень. При цьому складається акт про погашення, де, зокрема, зазначаються номери використаних та погашених відкріпних посвідчень. Комісія має впевнитись у тому, що кількість виданих відкріпних посвідчень та кількість невикористаних бланків точно дорівнюють сумі відкріпних посвідчень, які Д В К отримала від О В К. В разі розбіжностей комісія шляхом голосування встановлює причину та вказує цю причину в акті. Один примірник акту передається до окружної виборчої комісії наступного дня, в суботу, не пізніше дванадцятої години. Під час підготовчого засідання в день голосування перед відкриттям сейфа Д В К заносить до протоколу про підрахунок голосів відомості про кількість отриманих, використаних та погашених відкріпних посвідчень. Дільнична виборча комісія отримає від окружної виборчої комісії відкріпні посвідчення у кількості, що не перевищує двох відсотків від кількості виборців у списку. Може трапитись, що дільнична виборча комісія потребуватиме більшої кількості бланків. Тоді вона має звернутися до О В К не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів, з мотивованим проханням надати додаткові бланки відкріпних посвідчень. У зверненні, зокрема, має обґрунтовуватись кількість бланків, які потрібно отримати додатково.
Бланки відкріпних посвідчень – це документи суворої звітності, які мають єдину нумерацію. І члени комісії повинні чітко виконувати всі вимоги до процедури видачі відкріпних посвідчень. Незаконна видача відкріпного посвідчення може бути підставою для притягнення до відповідальності члена комісії, який це вчинив. Порушення також може привести до того, що виборець, отримавши неналежно оформлене відкріпне посвідчення, не зможе ним скористатися, тобто не візьме участь у виборах.